Доброго дня, друзі! Ви дивитесь культурну програму. Як завжди, ми вам показуємо дуже особливих і дуже цікавих гостей. Творчих, прекрасних, чарівних і яскравих. Сьогодні саме така гостя у нашій імпровізованій студії. Сьогодні у нас артистка Оксана Пекун. Вітаю!
Приємно дуже побачитися.
Спілкування з вами як сонячний промінчик, наче дрібку радості можна взяти і а, біля неї зігрітися. Як вам вдається бути такою сяючою е, завжди, ще й у нашому мистецькому світі, якому зараз так важко живеться?
Ну, ви праві, звичайно, зараз дуже важко живеться і в мистецькому світі, і взагалі у світі. Е, але, ви знаєте, я, напевно, покликана для того, щоб нести оцей промінчик. І я е, випромінюю це тепло і це світло, просто не думаючи про це, тому що я така є. Я е, несу людям радість своєю творчістю, позитив і свою любов, е, тому що я дуже люблю свою роботу. Я люблю сцену, на якій я співаю. Я люблю глядача, для якого я співаю. І це вже я роблю багато років, розумієте? І, і я не припиняю цієї любові, я, я не розчаровуюся, я навпаки все далі і далі залюблюся і заглиблююся. Тому сподіваюся, що посяю. <laughs>
Однозначно так і буде. Але сьогодні нашу розмову я так трішечки а, розверну трішки в минуле, бо привід у нас прекрасний для розмови – це тридцять років вашої творчої діяльності.
Так.
А великий тур Україною відбувається прямо зараз. І давайте згадаємо, що вже все почалося. Я знаю, що дуже багато вже сказано, розказано в різних інтерв'ю, але ми хочемо якийсь ексклюзив.
Так.
Раз є тридцять років, значить є якась дата, від якої ви відраховуєте. Ось перший вихід на сцену, де ви відчули себе вже артисткою.
Ви знаєте, я взагалі рахую, от, можна сказати, такий не календарний рік, а якби навчальний, можна так сказати, рік.
Угу.
Від серпня дев'яносто четвертого року до серпня дев'яносто п'ятого, це, можна сказати, оцей рік був такий найпотужніший і перші кроки мої вже на професійній сцені. А перший вихід це був на День Незалежності на, в серпні дев'яносто четвертого року, коли мене запросили в Україні, де в залі, ну, купа гостей, президент, де урядовий концерт. Розумієте, це мій перший вихід. Я співала «Кав'ярню кохання», до речі, наших тернополян пісня Олександра Бурміцького і Олени Лайко.
Угу.
І я роблю відлік саме від цієї дати, і вже далі, от коли почався дев'яносто четвертий, вже швидесенько закінчився, дев'яносто п'ятий почався, і вже почалися фестивалі весняні. «Червона рута», Івасюка, фестиваль «Мелодія», «Слав'янський базар», і, і «Романси Славутича», де я, можу сказати, здобула першу премію, і для мене це було дуже-дуже, дуже, ну, я була щаслива, найщасливіша.
Це було визнання вже.
Визнання, так. І з кожним кроком, кожним фестивалем, оце якраз оцей рік був найпотужніший, дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий, оцей проміжок. І е, от саме від цього я і Тому ось весна цього року і стала початком мого туру тридцятилітньої діяльності. Звичайно, до цього я була самодіяльною співачкою.
Угу.
Я просто виступала на будь-яких концертах, вчилася, шукала себе, розумієте? Але вже в, саме в той концерт, який я вважаю відліком, це була дійсно професійна сцена, мій вихід з піснею достойною і, ну, будемо казати, професійне аранжування, професійна пісня. І я вважаю саме це і відліком свого е, початку.
Ну, ви націлювалися на це? Чи це так сталося, ну, сталося, як сталося? Чи ви вже планомірно йшли до того, щоб саме бути співачкою?
Та...
Ви знали, що я буду співачкою, я роблю професійну фонограму у найкращих майстрів.
Так, так, так.
Так.
Ви знаєте, на початках, взагалі, коли ще я була самодіяльною співачкою, я співала в ансамблі «Молодість» при Тернопільському державному педагогічному уні... уже тепер університеті. І я співала, переспівала всіх співачок, які були на той час популярні, розумієте?
А хто тоді був? Я так...
О, Боже мій, то це радянські часи, що я буду називати, не хочу навіть це називати.
Це імена, що все.
Не будемо, всі, всі імена не будемо називати, бо ну, що будуть зараз нас хейтити, для чого нам це треба?
Угу.
Хоча, в принципі, хейт піднімає рекламу і популярність. От, е, ви знаєте, але керівник ансамблю е, Микола Шамлій, наш прекрасний тернополянин, теж дуже відомий і е, знаний композитор. Я хочу сказати, що він каже: Оксанка, ти ніколи, ну, не повториш те, як співають ці співачки. Ти маєш бути особистістю, ти маєш бути Оксаною Пекун, шукай себе. І тому я почала е, записувати пісні у наших композиторів. Я почала шукати е, крутих аранжувальників. Я поїхала на студію Лева, це була найкраща студія тоді, на той час, в дев'яності роки, розумієте, у Львів. Ну не було ще ні, ну, ні інтернетів, нічого. У нас були дат-касети, це було страшне слово, дат-касета, а міні-дисків про це взагалі ніхто нічого не знав.
А, це ще навіть міні-дисків не існувало.
Не було цього, уявляєте собі? І я записала свій перший, боже мій, знайти це все, оці всі носії, знайти студію, це було дуже складно, але я знала, що я, напевно, торую цей шлях, як то кажуть, до музичного Олімпу, я тяжкими кроками, повільними, але я потихеньку йшла, йшла, йшла. І, звичайно, у, у когось, можливо, це буває дуже швидко.
Угу.
Ну, візьміть наших молодих артистів, які зараз, вони просто з одною піснею раз вистрибнули, Тік-Ток їм допоміг і все, і вони стали найпопулярнішими.
Технології інші.
Такого не було раніше. Для цього треба було йти, йти і працювати, розумієте?
Концерти, концерти, концерти.
Так, концерти, концерти, поїздки, фестивалі. І, і мені дуже часто радили наші артисти, вже корифеї, вони кажуть, ти маєш бути скрізь.
Угу.
Ти маєш бути скрізь. Той фестиваль, той концерт, і тебе мають бачити, бачити, бачити. Так і сталося. Так і сталося.
Ви собі постановили бути скрізь, і до сих пір ви так і працюєте.
Так.
Ви дуже активна співачка, і це, це неймовірно, це надихає. І від, відповідно, у мене є ще таке питання в контексті трьох років війни, бо саме такий день ми сьогодні спілкуємося.
Так, так.
Як ви змінилися? Чи Ви виникало бажання не спілкуватися, не виходити на сцену, десь закритися?
Так, е, в перші дні війни я взагалі, я, от я говорю, у мене сльози, тому що е, і зараз, тому що сьогодні дійсно страшний день, і ми про нього згадуємо всі, хто, як, де опинився в цей день. Е, я не могла не те, що е, е, говорити не могла, а як там співати, розумієте?
Мгм.
Але я, м, е, я розуміла, що я ж співачка, я публічна ос-, особи-, особа, я маю висловити своє ставлення до цього всього, не втікти кудись, заховатися і сидіти мовчати, як багато наших артистів це робили. Десь, е, п-, е, три-чотири перших місяці вони просто мовчали. Хто виїхав, хто не виїхав, але мовчали, нічого не говорили, бо вони не знали, а що ж буде, а що, а як, і, і все, розумієте, це оце, розумієте, яку позицію?
Яку позицію зайняти?
Це ж, це жахливо. Я не могла, тому що, е, я пам'ятаю, мені мама моя покійна, вона розказувала: Оксанка, не дай Бог пізнати війну, не знати, що таке не мати хліба, а скільки людей не мало хліба.
Мгм.
Я теж перші, е, дні війни теж його не, ну, спочатку мала, а потім був такий період, коли нас бомбили скрізь, і я, до нас не доставляли ніяких продуктів, ми виживали на тому, що було.
Мгм.
І, розумієте, найголовніше, що тоді мені хотілося все одно щось сказати. Я почала, знаєте, думаю, так, Боже ж мій, що ж я заспіваю, Боже великий єдиний, молитва. Ну, думаю, не, ви, не зможу я подати голос свій, мені складно. І думаю, у нас є така пісня, яку забороняли колись, мені не дозволяли її співати на концертах.
Мгм.
Ой, лузі, червона калина. І я, от зараз я її співаю з голосом. А тоді я вийшла і почала, я вийшла в садок до себе, думаю, Боже мій, де стати так, щоб якось... І мене кал-, іду до калини, просто воно мене веде. І думаю, о, так я калину заспіваю.
Мгм.
І я її заспівала, розумієте, з біллю в горлі, я не могла, горло спазм, с-, с-, розумієте, стягнув. І коли е, я просто хотіла подати цей крик, крик за волю, за, до боротьби, щоб щось зробити, давайте зупинимо цього ворога. Я нічого не могла сама зробити, але я могла тільки як творча особистість зробити саме це. Сказати, заспівати. От. І я, напевно, перші два місяці я взагалі, ну, тим більше ми були в облозі, ми не могли виїхати.
Мгм.
І е, я тільки в травні змогла виїхати на перший концерт. І коли я виїхала на цей перший концерт, і ми виступали перед Національною гвардією, сидять хлопці, молоді, красиві, може вже багатьох їх і немає, я не знаю, але я виходжу, співаю. Ой, дві хмари небом плили, одна чорна, друга біла. Розумієте, оця квінтесенція нашого життя, чорне і біле, війна, мир, любов, ненависть, розумієте?
Мгм.
І звідки цей голос в мене взявся? І я почала співати. І все. І я стала на свій, вже на своє місце.
І ви продовжуєте, і ви багато волонтерите, і їздите з цими концертами.
Так, так.
А що вас найбільше вражало, можливо, за час таких поїздок? Чи була якась така пам'ятний якийсь концерт, який найбільше?
Ой. Теж от, е, з, з сльозами, тому що, ви знаєте, е, най, найстрашніше співати для тих, у кого немає будинку, так вже, немає куди повертатися. І найстрашніше те, коли ти бачиш очі дітей і жінок, яких немає вже батьків, ну, чоловіків немає, так?
Мгм.
Немає тата. І буквально нещодавно я була в Чернігові і виступала перед такими дітьми, перед такими родинами.
І я, розумієте, я ж, ну, я розумію, що я маю нести позитив. Я співаю е, «Червоною калиною», розумієте, або ті самі «Дві хмари», я співаю, а там же ж про любов, про те, що ти йдеш до свого єдиного коханого стежкою. А я дивлюся, я співаю, я в, в очі дивлюся людині, а вона просто заливається сльозами, бо вона не піде до цього свого коханого. І я розумію, що вона втратила найдорожче в своєму житті. І я, і я знаєте, я от відспівала сльозами, як я себе стримала, і я кажу: дівчата, дорогі жінки, я вас прошу, ви залишилися для того, щоб вивести своїх дітей, ну, щоб, щоб ви жили далі. Це найголовніше, ваша місія така зараз. Я розумію, я, вірніше, я не розумію, тому що я, ну, не зрозумієш тільки тоді, коли ти втратиш. І е, зрозумійте, кажу, мене правильно, я хочу побажати вам тільки добра. Хочу вас підтримати, дати вам сили, дати вам оцієї витримки для того, щоб ви могли в цей тяжкий час витримати. Оце було дуже складно. Мене до цього часу, тому що, знаєте, тремтіння оце. Я бачу ці, я підходжу, я їх глажу і кажу: Боже мій, тримайтеся. А вони отак руку до серця прикладають і, і дякують. І, і, значить, я щось роблю, розумієте? Значить, я можу достукатися до людей.
Як це важко і важливо знаходити правильні слова на таких е, концертах, де, де часом не знаєш, що сказати, так?
Так. Так.
Як, як обійняти словом.
Це найскладніше. Це найскладніше. А ще виступаючи перед воїнами, коли воїни, ви розумієте, в них е, такий біль, такий, знаєте, ну це просто е, так, такий тягар на них, тому що вони це все бачили, вони це все пережили. Для них вже нічого не страшно, бо вони бачили смерть, розумієте? Кулі, і вирви, і все. І е, ти теж несеш їм позитив, і коли щось починаєш говорити, вони опускають отак очі. Але я не, намагаюся нести все одно цей позитив, давати соняч, сонечко їм. Е, вони усміхаються. І коли вже вони, я їх питаюся, іноді буває, знаєте, от виставляю щось таке веселе, я виставляю в там Тіктоку, в, в Ютубі, виставляю, і, а мені кажуть, е, що ти стрибаєш? Що ти оце співаєш? Іди в ці, іди на війну, іди в окопи. Я кажу, ви знаєте, моє місце тут. Тому що я артист. Артист завжди на своєму місці, і він має робити своє, свою справу добре. Ну що я піду туди, ну що мене застрелять, і все. Що? Я можу, я піду. Якщо треба, я буду і стріляти, відстрілюватися, тому що я гарно стріляю, я вже казала. І когось точно замочу. Але просто справа в тому, що, розумієте, ми кожен маємо бути на своєму місці. І от я питаюся в хлопців, скажіть, будь ласка, треба нам робити ці концерти благодійні? Вам подобається це? Вони кажуть, звичайно. Так ви робите не лише для нас, робіть і для наших рідних, бо їм теж треба жити. Тому що ми люди. Так, війна, але життя все одно є. І наші хлопці там для того, щоб жили рідні, для того, щоб Україна жила. І хай вона живе і буде жити.
Золоті слова. І знову ж я повертаюсь до вашої енергетики, отакої світлої, сяючої. Байдуже, яку би ви пісню не співали, все одно від вас завжди лине теплом.
І ось з вами трапилася роль Солохи. Ось така жвава, енергійна, така драйвова. Розкажіть більше про цей досвід, <laughs> що це було, як це було?
Так, ви знаєте, я просто знайома з прекрасним режисером Валерієм Астаховим. Він, до речі, не раз приїжджає, і я думаю, і в Тернополі він бував з спектаклями і своїми, і як, як актор виступав. Ви знаєте, і, і, ну, в нього прийшла думка така зробити ось таку музичну, можна так сказати, феєрію, яка заснована на оцих, на Диканці. І е, мене запросили вже як, як співачку, яка має репертуар, який підходить їм для цієї вистави. А кого грати? Солоху. Тому що, ну, ну, він побачив, розумієте, режисер бачить.
Угу.
І він каже, ти Солоха, все, граєш себе. Тому що я весела, позитивна, я грайлива, я можу пофліртувати, я можу обійняти, можу там, е, ну, пограти. Тобто, в принципі, і навіть три пісні з мого репертуару дуже гарно вляглися ем, в цей е, сюжет е, оцього нашого такого, ну, не кажу водевільно, такої музичної, <laughs> музичної вистави «Вечори на хуторі е, поблизу Диканьки». Я думаю, що в Тернопіль ми теж приїдемо і обов'язково тернополяни побачать цю виставу. Ну, це вже ближче, вже до Різдва. Ми тільки Різдво відгуляли, але от воно вже скоро.
О, так, так, будемо чекати. А поки що ближчим часом відбудеться інший концерт.
Так.
Розкажіть про цей тур, чи важко його готувати, коли саме приїдете в Тернопіль в рамках туру?
Так, в Тернополі я проводжу концерт, свій ювілейний сольний концерт чотирнадцятого березня. І принагідно всіх вас запрошую, дорогі мої. Буде цікаво, буде дуже позитивно, будуть артисти прекрасні зі мною. На сцені буде гурт «Лимон», який буде мені супроводжувати. Це буде живий гурт. Будуть прекрасний, е, прекрасний е, акордеоніст, супервіртуоз, Юрій Тертичний, народний артист України. Е, прекрасні наші тернополяни, це хорова студія імені, хорова школа імені Ізидора Олексійовича Доскоча «Зоринка», яку я починала і була першою випускницею. Ви теж почуєте з ними е, твори. І е, буде прекрасний мій друг, чудовий, веселий, драйвовий, позитивний Василь Мельникович, він гуцул-хуліган, так що трошки гуцульської енергії він привнесе в цей концерт. І концерт, звичайно, буде наповнений любов'ю, хорошими піснями, новими піснями, піснями, які ви дуже любите. І е, я думаю, що кожен, хто прийде, буде задоволений.
Які б нас не спіткали буревії, ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії.
Українського стало наче зараз більше української музики. А, ви це теж, мабуть, відчуваєте. Кого для себе ви окремлюєте, знову ж таки, з, з молодих імен нових?
Е, ви знаєте, багато дуже з'явилося імен, дуже багато. Але мені до вподоби Домій. Сергій Лазановський, він позитивний дуже хлопець.
Мгм.
Я, до речі, в те-, у Львові буде концерт, і він буде теж у мене в концерті. Я скажу, що це, е, такі, е, виконавці, які, от знаєте, от я сама на сцені, е, з душею і чи, пропускаю все через себе.
Так.
Так само ці артисти. Коли ти чуєш, я не знайома особисто, наприклад, з Домій, е, ну я, я не знаю навіть, як її звати, тому що думаю, що це псевдо, псевдо. Е, ну, я думаю, що вона по душі вона теж добра дівчина, тому що такі пісні не може писати зла людина, розумієте?
Мгм. Мгм.
От тому, е, я, я колись, можливо, ми познайомимося, і я буду рада їй сказати свої теплі слова.
Ну, я думаю, це обов'язково станеться, так.
Так, так.
А чи бували у вас думки, що когось взяти під опіку, під крило, як, ну, вже як, Як наставниця, як продю-, продюсування ось свого роду?
Ви знаєте, ну про це дуже багато ми говоримо зараз останнім часом.
Що відбулося?
Но сьогодні буквально я була я в Тернополі, і я щойно і, прийшла з репетиції з прекрасною співачкою, молоде, молодою талановитою дівчинкою Ангеліною Глогусь. Вона е, представляла е, Терно, Тернопіль, ну взагалі мистецьку еліту Тернополя представляла на відбірковому конкурсі е, дитячого Євробачення і дуже гарно виступила. І взагалі дуже талановита голосиста дівчинка, яку я підтримую і буду далі підтримувати.
Ох, це прекрасно.
Так.
Там ми знаємо про Ангелінку, я знаю, в неї прекрасний голос, це дуже талановито.
Так. Талановита, щира, і розумієте, вона любить те, що вона робить. От є такі діти, які, ну тому що я знаю, я сама дитиною була, от я хотіла, я співала, я ходила хоч сніг, хоч дощ, хоч що, я йду, співаю і займаюся.
Мгм.
А є діти, яких батьки самі хочуть, щоб ця дитина співала. Вони їх возять, вони щось там купляють, вони ну, одягають, але вийде ця красива дитина на сцену, а нічого з собою не несе, розумієте, нема ні ну, голосу і е, тяжко їй на сцені, то краще не робити цього.
Мгм.
Краще хай дитина, якщо ви бачите, що дитина розвивається і вона сама цього прагне, вона любить це, допомагайте. Так само робила моя мама, яка бачила, що я це люблю, розумієте?
Мгм.
І вона все робила для того, щоб мені допомогти. Коли я народила, вона з маленькою восьмимісячною дитиною, мені поїхали ми на конкурс. Я годувала груддю, вона ходила, гуляла з коляскою. Розумієте? Допомагайте дітям. Треба розуміти, підтримуйте їхнє захоплення. Це дуже важливо.
Прекрасно. А, наостанок хочу запитати ще більше особисте.
Ну.
Яка Оксана Пекун вдома? Як виглядає ваш звичайний буденний день?
<laughs> Як взагалі Оксана Пекун виглядає? Ну, знаєте, так от очі продираю, і мені, знаєте, всі кажуть, іди пий воду. Ну, я не можу зразу пий, мені хочеться кави, я не знаю.
Мгм.
Ну, іду, потягнуся гарненько. До речі, всім раджу, обов'язково потягайтеся, розтягуйтеся від кінчиків пальчиків ніг до кінчиків рук. І отак гарненько потягніться зранку, і вам зразу буде легше ходити, так? Потім я йду каву, ну, ладно, там ще ковточок зроблю водички. Ось, ну, з харчуванням в мене таке, білкова дієта, тому що я маю бути постійно в формі, так?
Мгм.
Потім що я роблю? Ну, потім я займаюся своїми справами, або слухаю нову пісню, або їду на зйомку, або на фотосесію, або на концерт.
Робота.
Благодійно. Ну, це робота, робота, робота. А коли в мене є час, я їду в свій заміський будиночок, а там у мене є і садочок, і присадибна діляночка.
От.
Ну, правда, зараз я трошки відпочиваю, думаю, господи, слава Богу, не треба нічого сапати. <laughs> Але там я розслабляюся, розумієте? Це інша планета, інша країна. І там я почуваюся просто комфортно. Не треба ні про що думати. От просто займаєшся своєю улюбленою, ще іншою справою.
Це квіти.
Квіточки, кущики, дерева, можу сама обрізати, підщипнути, е, посажу розсаду, догляну, вона іноді засохне, тому що я не приїхала, тому що я десь на гастролях. Ну, попрошу сусідку, але бурячки і морква в мене не росте, тому привозьте. <laughs>
Пані Оксано, дуже вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що ми обов'язково поспілкуємося ще в якомусь більш масштабному інтерв'ю, тому що з вами можна говорити і говорити.
Дякую.
А поки що будемо очікувати на ваш концерт, аби вас слухати.
Дякую.
Дякую щиро.
Дякую, дякую, дякую.
Друзі, це була культурна програма. Прощаємося з вами, але зовсім ненадовго. Вже за тиждень буде свіжий випуск.